Мир всім! Через покаяння ми отримуємо благодать Божу, переживаємо першу любов і жагу до вивчення і слідування за Словом Божим. Але з часом ця жага може охолонути, і ми відступаємо від Слова. Когось послухав, щось подумав, на когось образився. Коли душа втрачає контроль, вона перемагає і руйнує дух. Це і віддаляє від церкви, приводить з часом до духовної смерті, але повернутися можна завжди, тільки через покаяння. І чим швидше, тим краще. Душа постійно потребує контролю. Необхідно повернути в своє життя виконання пунктів учнів Ісуса Христа. Саме учнівство дає зріст, допомагає повернутися в Божу благодать і повернути першу любов. Амінь.